До речі, про Віктора. Я тобі забув поза записом сказати.
Угу.
Скажу в записі. Я знайшов pronunciation guide. Це Сан-Антоніо за минулий рік.
Угу. І що він не Віктор?
Він Віктор, але Вембаньяма. Коротше, наоборот.
<gasps> Француз же!
Коротше, наоборот.
Чомусь я про це ніколи, знаєш, наоборот, Віктор Вембаньяма?
Коротше, наоборот. Ні, ну він сам. Да.
Ні, ну французи, якщо не стоїть наголос, то завжди на останній склад.
Да, на А, да. Коротше, ми програли обидва, все.
Тобто ми його називали цілий рік Віктор Вембаньяма, а він Віктор Вембаньяма.
Да.
То футбольні фанати нас з'їдали, мене, а тепер будуть баскетбольні.
Ні, ну це. Ні, ну слухай, ну це він сам сказав. Мало ли що хто сам сказав. Мені сподобався, це ми з тобою, це ж в якомусь ефірі ми спілкувалися про гравця Реала Крамера.
Угу.
Чи Кремера.
Крьомер він.
Він, коротше, якщо ти включиш Pronunciation Guide Євроліги, він спеціально ржучи чотири рази назвав всі різні варіанти своєї вимови.
Ну вони ж прикалуються, якби, то щоб не поприкалуватися з міжнародних коментаторів.
<laughs> Да. Тому я.